Різниці?
Ми отримаємо 7,12. Ой, 7 дванадцятих.
0 цілих, да, цілих вже не буде, а буде лише 7, 7 дванадцятих.
7 дванадцятих. 12.
Друга дія, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити в другій дії?
6,7
6,7 додати 7 дванадцятих.
7 дванадцятих додати 7 дванадцятих.
7 дванадцятих.
7 дванадцятих додати 7 дванадцятих. Кирюша, що тут буде виходити, коли додамо?
Ми коли додамо, буде 6,14.
14 дванадцятих. Ми так залишаємо чи ні?
Ні.
Що тоді запишемо?
Тоді ми запишемо зараз так. Ми запишемо, напевно, 5,12 дванадцятих.
Почекай, скажи мені, будь ласка, ти віднімаєш щось?
Ні.
Ні. Якщо не віднімаєш, то із цілої частини ми не забираємо одиничку, а навпаки нам потрібно додати одиничку.
Тобто я Так, буде 7,2.
Да, це правильно, 7,2. Повернулися до початкового прикладу, записали 7,2.
Є.
Другий приклад. 5 цілих відняти 3,7. Закрили дужку, додати, відкрили дужку 4, відняти 2,9. Нам потрібно по діях розглянути цей вираз і відповідь записати. Так, перша дія. Мілана, скажи, будь ласка, що буде першою дією?
Ой. Треба перша дія 5 цілих відняти 3,7.
3,7. Чи можемо ми одразу відняти від цілого дробову частину, Мілана?
Ні, не можемо.
Який у нас тут знаменник?
Знаменник 16.
Значить, ми п'ятірку представимо у вигляді мішаного дробу. Це у нас буде.
5,16.
Дивись, коли ми представляємо у вигляді мішаного дробу, у нас залишається п'ятірка чи вона зменшується?
Вона зменшується, виходить 4,16.
16 шістнадцятих відняти.
Відняти 3,7.
Так, віднімаємо.
4 відняти 3 буде 1. І 16 відняти 7 буде 9.
9 шістнадцятих.
І виходить 16.
Друга дія, Мілана.
1,9 додати. 4,2
4 цілих відняти.
відняти 2,9 дорівнює 3,16. Відняти 2,9. 3 відняти 2 буде 1. І 16 відняти 9 буде 7 шістнадцятих.
Так, третя дія.
1,9 додати 7, додати 1,7. І буде 1 додати 1 буде 2, і 9 додати 7 буде 16.
Тобто виходить 2,16 шістнадцятих. 16 шістнадцятих – це скільки, Мілана?
Це
16 поділити на 16, скільки це буде?
16 поділити на 16 буде 1.
1, значить 2 додати 1, скільки виходить?
2 додати 1 буде 3.
3. Тобто всього у нас виходить 3 цілих. Записали у відповідь 3 цілих. Мілана, непогано, не плутайся з порядком дій.
Добре.
Четверта. 6 цілих відняти 3,5, і нам потрібно відняти в дужках 3 цілих мінус 1,1. Даша, перша дія.
Ура! Перша дія 6 цілих відняти 3,5. Ціле ми не можемо відняти, і за цього беремо 5,12. 5,12 відняти 3,5 дорівнює 2,7. Ой, 12.
7 дванадцятих, так, далі.
Так. Далі 3 цілих, друга дія, 3 цілих відняти 1,1. Ціле ми не можемо відняти, і за цього беремо 2,12. Відняти 1,1. Так, буде 1,11.
Далі 2 треті, 2,7 відняти 11,12, 1,11 ми не можемо відняти. Із-за цього беремо 1 цілу 12, 12 додати 7, це буде 5, ні, 15, а 19 дванадцятих відняти 1,11. Буде 8,12. Ой, ну, 8 дванадцятих.
8 дванадцятих просто, цілих не буде. Добре, Даша.
Так.
8 дванадцятих, молодець. Четверте записуємо. Четверте. В дужках 3 цілих мінус 1,4 сьомі додати в дужках 5 цілих мінус 2,5 сьомих. Закрили дужки по діях. Перша дія Ліза Фальченка.
Перша дія.
Так.
3 відняти 1, 1,4, 4 сьомих.
Одну цілу дорівнює. Чи можемо ми від цілого відняти дробове?
Ні.
Не можемо. Як ми розпишемо трійку?
На 2, на 1.
Нам потрібно впевненіше, будь ласка, я ж не чую, коли ти про себе щось кажеш сам.
На 2 і 1.
На 2 і 1, тобто в нас буде 2 цілих, а одиницю представимо у вигляді. У нас знаменник тут який?
7 сьомих.
7 сьомих, тобто виходить 2,7 відняти 1,4
7, 4.
сьомих. Скільки виходить?
Зараз. 2, 2 цілих відняти 1 цілу. Це буде 3. 3. Буде 1 ціла 3, 4, 3, 3 сьомих.
3 сьомих. Друга дія.
Так, 5, 5 відняти 2.
2,5 сьомих.
5 сьомих.
Впевненіше, Ліза, будь ласка, сонечко. Потрібно багато встигнути сьогодні.
Добре. Це буде
Знову те саме, Ліза.
16 сьомих.
Чому 16?
5 ну, 5.
Те саме, Ліза, що було в попередньому.
5 розкладаємо на
Розкладаємо на
3 і 2 можна.
Ні, 4 і 1. Навіщо тобі 2? Тобі потрібна завжди одиниця.
Так, 4 і 1.
І буде 4 цілих
4 цілих, 7 сьомих.
7 сьомих відняти 2 цілі
3 цілих 5, 5 сьомих буде.
дорівнює
Так. Дорівнює 4 цілих відняти 2, це буде 2, 2 цілих
2 цілі
7, 7 мінус 5 буде 2.
2 цілі 2 сьомі.
2
І третя дія, Ліза.
Третя дія, одна, одна, три, одна ціла три, три сьомих відняти 2, додати 2 цілих 5, ой, 2 сьомих.
Одна ціла. Який знак?
1, 1, 1 ціла додати 2 ціли, це буде 3 цілі. 3, 3 плюс 2, це буде 5.
5 сьомих.
5 сьомих.
Так, 3,5 сьомих. Ліза, будь ласка, не відволікайся упродовж уроку від того, що ми робимо. Так, скажіть, будь ласка, чи всі написали цю сторінку, я можу її перегорнути?
Так, є.
Так.
Так.
Ні. Ні. Можете повернути, я не дописала.
Можу, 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 Стьопа, можу.
Усе.
Так, <clears throat> ідемо далі. П'ята записуємо. У нас з вами є 5 цілих відняти 2,7 дев'ятнадцятих мінус 4 цілих мінус 3,2 дев'ятнадцяті. Поля Шинкаренко.
Так, перша дія 5 цілих відняти 2,7 це 4,19 відняти 2,7 дорівнює 2,12.
Умнічка, дальше.
Друга дія 4 цілих відняти 3,2 дорівнює 3,19 відняти 3,2 Дев'ятнадцятих.
Умничка.
3 відняти 3 – це 0, не можемо. 19 відняти 2 – 17 дев'ятнадцятих виходить.
Так.
Третя дія 2,12 відняти
Дев'ятнадцятих. Вибач, тут 12 дев'ятнадцятих, сонечко.
Дев'ятнадцятих відняти 17 дев'ятнадцятих дорівнює 2 цілих. А, не можемо. Одна ціла. Зараз.
Забираємо одиничку.
Забираю одиницю, множимо на 19, це 19, то 12 додати 19 – 31. 31 дев'ятнадцятих відняти 17 дев'ятнадцятих дорівнює 1 ціла, зараз, 13 дев'ятнадцятих.
14, сонечко, на один помилилася.
А, 14 дев'ятнадцятих.
14 дев'ятнадцятих. Умнічка Поля, все дуже добре. 1,14. Молодець. Так, шосте пишемо. Шосте. В дужечках 2 цілих відняти 1,5 додати 7 цілих відняти 2,11 дорівнює. Перша дія, Кароліночка.
Перша дія 2 цілих відняти 1,5. Це буде, ми беремо 1 з двійки і пишемо 1, 18 вісімнадцятих відняти 1,5. Це буде 13 вісімнадцятих.
Умнічка.
Друга дія 7 відняти, ой, 7 цілих відняти 2 цілих, 11 вісімнадцятих. Це буде 6,18 відняти 2,11. І це буде 4,7. І третя дія 13 вісімнадцятих додати 4,7. Це буде 4,20. Це неправильний дріб, тому тут буде ой, 3 ціл, ой, 5 цілих.
Навпаки. Угу.
Так, 5,2.
2 вісімнадцятих. Молодець, дівчата, ви дуже добре працюєте. Я навіть не встигаю писати за вами, як ви швидко думаєте.
Так, далі сьоме. Записуємо з вами в дужечках 7 відняти 3,7 потрібно відняти в дужечках 4 мінус 2,3. Ангеліночка.
Угу. Перша дія: 7 відняти 3,7 дорівнює 4, ні, 6,11. Відняти 3,7, це буде 3,4. Друга дія: 4 відняти 2, ой, 2, 4 цілих відняти 2 цілих 3 одинадцятих дорівнює так, 3,11 відняти 2,3, це буде 1,8. І третя дія: 3,4 відняти 1,8 дорівнює 2,15 відняти 1,8 дорівнює 1,7.
Круто. Так. Сонечка Вакарчук, перша дія.
Так, добре. Перша дія: 5 цілих відняти 3.
4 сьомих додати.
Додати. Буде 5 додати 3 буде 8. 4 додати 6 буде 10. І виходить 8,10.
Або
Розкладуємо, як влізає 7 в 10 один раз, виходить 9. Так, 3 сьомих.
Умнічка, друга дія.
Друга дія виходить 9,3 ой, 11,1 відняти 9,3.
Уважніше подивись суму.
Дорівнює 11 розкладуємо як 10, 8 сідьмих.
Сьомих відняти.
Відняти 9,3.
Є.
10 відняти 9 буде 1, 8 відняти 3 буде 5, виходить 1,5.
Умнічка. 1,5. Так, дев'яте. 13 дев'ятнадцятих нам потрібно додати в дужечках 8,18 відняти 3,15. Анюта Чернобай.
Так, чуєте мене?
Так, чую, зайчик.
Так, добре. Перша дія – це 8,18 відняти 3,15. Це буде 5,3.
Так, друга дія.
Друга, М?
Друга дія, да, сонечко, я тебе слухаю.
Друга дія 13 дев'ятнадцятих додати 5,3. Це дорівнює 5,16.
Умнічка. Даю вам 2 хвилинки на дописати.
Я все.
Я все.
Я все. Я все.
Молодці.
Ще давно.
Так, дописано, народ. Можу перегорнути чи ні?
Ні.
Вже давно написано.
Ні, ні, ні.
Ні, чекаю. Якщо ні, то чекаю нічого.
Все, я дописав.
Так, не забувайте, сьогодні ви скидаєте мені класну роботу.
Добре.
Так.
Добре.
Перегортаю сторінку, рухаємося з вами далі. У нас було дев'яте останнє, десяте. Десяте. Записуємо з вами 8,7 нам потрібно додати 7,5 і відняти 4,4. Записали до зошита. Сонечка Вірєніч, відповідай, зайчик, перше.
7,5 відняти 4,4. Дорівнює. 7 відняти 4 – 3, та 5 відняти 4 буде 1. 1, 3,1. Друге.
Молодець, друга дія.
8,7 плюс 3,1. Дорівнює 8 плюс 3 буде 12. І 7 плюс 1 – 8. 8 дев'ятих.
Так, молодець. 12,8. 12,8.
А 8 плюс 3 – це ж 11.
Так.
11. Так, я неуважний. Молодець, Льоша, дякую. 11,8. Виправте, будь ласка. 11,8. Так, записуємо 9,12 25. Нам потрібно відняти 8,
Але вже ж закінчився урок.
Ще не закінчився, ще 4 хвилини.
Він 45.
Так.
16 25. І нам потрібно додати 4,17 25. Так, переходимо до хлопців. Льоха.
Так. Це перша дія. 9,12 25 треба відняти 8,16 25. Це 9 розкладуємо як 8 25 та
8 цілих і...
8,22 25 25.
Але дивись, в тебе вже є 12 25. Значить, нам потрібно одиничку помножити на
Одиницю помножити на 25. Це буде до 25.
І
Відняти 12.
навпаки.
А, додати. І це буде 27 25.
37, Льош, там же 12.
Відняти 8,16 25, це буде 21 25.
Красавчик. 21 25. Друга дія, Льоха.
21 25 додати 4,17 12.
Так, додаємо.
Так, це буде 4,38 37.
38 25, сонце, я там помилився.
А, 30 25. Та це дорівнює щас я трохи запутався.
Розпутуйся, ми почекаємо.
Це дорівнює 30. І це дорівнює 5 цілих 13 25.
Умнічка, розпутався. Молодець, Льоша. 13 25. Так. Ось тепер перший урок закінчився, діти. Дописуємо. Чекаю вас на другому уроці, сонечко.
До зустрічі.
А скидувати класну роботу зараз чи на другому уроці?
До зустрічі. Ні, пізніше, пізніше, Дашунь.
Добре, дякую за урок. До зустрічі.
Дякую вам, ви молодці.
До побачення.
До наступного року.
Так, Кирюша, я тебе слухаю.
Дякую за урок.
А що? Треба?
Ти не хотів щось спитати? Я думав, ти хотів щось спитати.
Ні. Ні.
Ілюша, ну що там, вкусна ручка? Не вкусна? Так не їж її. Так, Льоха, я чекаю, дописуй, зайчик.
Все, до побачення.
Давай.
Все, до побачення, до зустрічі.
До зустрічі. Стьопа, ти вже зайшов другий раз? Все, ну я тоді не вимикаю конференцію, сиди, чергуй. Зрозумів?
Добре.
Добре.